Я одразу поділилася своєю презентацією.
Да.
І ви знаєте, перше, як я взагалі почну хоч що-небудь говорити, я просто щаслива приєднатися і дуже хочу подякувати, ось попросила модераторів, Вадиму Шаяну, який щойно говорив.
Да.
Знаєте, за що? Саме за те, що він якраз зробив ідеальний вступ того, що я збираюсь показати. Тому що, розумієте, теж була така спокуса, дуже багато чого робиться, оскільки ми представляємо дуже потужний навчальний науково-дослідний центр. Цей центр, він не сьогодні створений, він роки і створювався і дуже тісно співпрацює саме з виробництвом. Ну, я горжусь сказати, що самі перші наші національні ветеринарні препарати були створені саме нами, звичайно, у співробітництві із компаніями. Ми самі тільки розробляємо дизайни. І це такий був препарат, як, можливо, хтось пам'ятає, моноспорин ПК, він і зараз є на ринку. І я просто дуже горда, тому що саме це сказано, тому що ми, звичайно, хочеться показати всю потужність того, що ми можемо. От я щойно повернулася з Дубліна, і там якраз була на форумі ЄФОСТ, і вся ця велич є, і, звичайно, у нас є потужності, зв'язки, і ми можемо це демонструвати, але ви праві, абсолютно праві. Зараз такий час, що ми повинні бути дуже прагматичними. І тому якраз моя доповідь буде присвячена нашій конкретній співпраці в Україні, те, що ми робимо зараз, те, що ми робимо для тих, хто потребує нашої допомоги зараз, сьогодні, і це покриває, до речі, також і Харківський регіон, і не тільки Харківський. І ця співпраця з Олександром Мізерницьким, досить така складна назва СГП МБС, але <laughs> власне, сам логотип дає пояснення. Це сільськогосподарське підприємство і це теж мікробіологічні системи. Ну і зліва ось тут будуть цілий ряд логотипів, ну не так багато, насправді ми маємо сторінки 2-3 логотипів мереж, з якими ми співпрацюємо, тому що не буду вас переконувати, це буде смішно звучати, ми всі в курсі, зараз немає нічого моноспрямованого. Зараз абсолютно все мультидисциплінарне. І мова не йде ні про яку науку, а будь-яке виробництво. Якщо ти фокусуєшся на якомусь одному предметі, чи це мале виробництво, чи це величезне виробництво, ти ризикуєш втратити якийсь компонент, який потім, ну, згодив бися обов'язково. І чому саме я говорю про Food Drink of Europe і чому я говорю про ЄІД? Тому що ми сьогодні, колеги, з вами говоримо про інновацію. І оці інновації насамперед, вони полягають у системному підході. І ось цей рисунок, який справа видно, він насправді називається AGRI, Агрі-ЄІП система, тобто це є циклічне виробництво, яке охоплює не лише конкретне виробництво, ну, наприклад, якоїсь ветеринарної продукції. Тому що на сьогоднішній день, ну, все це розділити на запчастини практично неможливо. І ще раз підкреслюю, особливо в тому суспільстві, в тих вимогах, ну, які перед нами стоять. Щоб ви розуміли, що це не робота одного дня, наша платформа, мережа національних платформ, і ми входимо сюди в цю мережу національних платформ, тут 54 країни. Ось вона створювалася, я орієнтовно не пам'ятаю, десь 10 років тому назад, тому що у 2012 році було підписано меморандум із їжа напої Європи. І ось така її загальна структура. Я абсолютно не буду забирати ваш час, але підкреслю, наскільки це важливо, тому що саме справа і мова йде про малі підприємства, підприємства малого і середнього бізнесу. І це надзвичайно важливо. І всього є таких різних 36 платформ. На сьогоднішній день вони поступово перетворилися в європейські кластери. Ми також маємо кластер, але сьогодні ми будемо говорити, старатись максимально предметно про ці кращі практики. Чому я така вдячна модератору, тому що він саме ці слова сказав, оці от кейси, які ми можемо використовувати. І саме я буду говорити десь про малих виробників. І як ви бачите, якщо це малі виробники, то мова йтиме про короткі ланцюги і на підставі спільних цінностей. Це, звичайно, не викидає ніяким чином маркетинг. Але мова йде саме про, нехай це будуть міні-регіональні інновації, так звані регіональні вузли, але це буде уникнення певної фрагментації знань, і це фактично, ну, забезпечення через оцю ЄІП-агрі-систему і цілий ряд мереж, які створені в рамках виконання певних європейських проєктів, наприклад, таких як Capinfood, Skin, це про короткі ланцюги. От, і саме в цьому полягає наша певна така амбітна ініціатива, вона справді крайня ініціатива, тому що, ну, по-перше, в її основі лежить те, що ми не конкуруємо ні з ким, а навпаки, ми об'єднуємо, ми шукаємо рішення і ми знайомимо всіх з усіма. Тобто, таким чином, це певна спільнота. Це не просто IT якийсь там інструмент, хоча я абсолютно прекрасно відношусь до IT-інструмента, ми теж маємо наші бази даних. Однак мова йде про живу комунікацію. Ви прекрасно знаєте, що коли є комунікація між споживачем, між тим, хто виробляє продукцію, між тим, хто її купує на ринку, між політичним довкіллям і так далі, і особливо наука не лишається якоюсь такою мертвою, схоластичною, а є на службі виробників, тільки тоді можна досягнути результату. І тому я не буду вам показувати ці відео, але якщо ви будете мати бажання самостійно, треба просто перейти на сайт проекту SKIN, і тут є відео близько 150 різних виробників саме середнього і малого бізнесу, які дотичні і до свинарства, і птахівництва, і до кормовиробництва особливо, і для різних, різних типів продукції, які абсолютно можна Повірте мені, це не просто слова, ми це робимо, ми розвиваємо це в нашому регіоні. Наш регіон постраждав якби не менше, це Закарпатська область, але однак це саме розвивається і у Чернігівській області за допомогою СГП підприємств. Тобто все це можна робити. Зараз я вам покажу такий трошечки складний слайд на перший погляд, але це наша система мікробна. Коли ми говоримо про корми, коли ми говоримо про те, що ми повинні вирощувати здорове поголів'я, звичайно, ніхто не заперечує, що потрібна чистота і фільтрація і так далі. Однак ми повинні розуміти, що тварини, вони так само, як і всі, мають свою мікробіоту і вони унікальні. Тобто кожна тварина фактично, навіть якщо ми візьмемо породу, вона буде абсолютно відрізнятися за вмістом тих мікроорганізмів, які знаходяться в кишечнику. І оця така традиція, яка у нас завелась, тобто, що ми просто беремо готові корми і готові рішення і будемо аплікувати абсолютно всім. Ну, знаєте, якщо ви не будете зі мною сперечати, що, напевно, не можна вилікувати одними ліками абсолютно всіх. І ще ми повинні врахувати, що, наприклад, коли ми маємо навіть різну місце, локалізацію, там, наприклад, де саме знаходиться в кишечнику ті чи інші мікроорганізми, або ще, я не буду зараз, звичайно, говорити ці всі назви, але на сьогоднішній день це вчення всім відоме, це кишковий мікробіом тварин, в тому числі бджіл, абсолютно всіх, описується специфічність тільки з цією метою, щоб зрозуміти, які саме індивідуальні особливості, які саме корми їм потрібні. Ну і що дуже цікаво, коли ми з вами говоримо про, наприклад, бджіл, то ми повинні пам'ятати, що коли ми з вами завжди говоримо тільки про бактерії, то насправді тут на перше місце виходять віруси, і є таке поняття, як віром. І, власне, дуже велика кількість препаратів, які в тому числі розробляються нами, вона містить композиційний такий компонент, як бактеріофаги. Вони ніби відомі, але діло саме в композиції. Тому я б хотіла вам сьогодні представити такий унікальний термін точне сільське господарство. Так як от є точна precise медицина, таке має бути точне сільське господарство. Тобто ми конкретно повинні знати, що ми кому повинні пропонувати, яка композиція мікроорганізмів має бути. І одним з таких перших препаратів, оскільки саме в кишечнику починається наше здоров'я, є ентеронормін. Завдання всієї нашої структури не розробити тільки один препарат, у нас їх дуже багато, є цілий набір, ми їх створюємо по принципу комплементарності, синергідності, але мова йде так, щоб ми виростили саме таку продукцію, чи це рослинна продукція, чи це тваринна продукція, чи це здорові ґрунти, чи це навіть ферментовані продукти харчування, для того, щоб ми могли подати на стіл саме те, що потрібно українцю. І коли ми говоримо про препарати синбіотики, то це вже є постпробіотичні препарати. На сьогоднішній день пробіотики у нас все ще активно використовуються, однак, на жаль, ми повинні розуміти, що з оцим мікробіомом немає нічого такого стабільного, ми повинні переходити до наступної ери. В цьому суть інновацій, що ми повинні підібрати саме таку композицію, саме тих чи мікроорганізмів, чи їх компонентів, яка буде моделювати, а власне буде регулювати ось цей от захисний шар. Тобто тут іде про імунну мова, іде про імунну відповідь, про те, як при одному тому чи іншому кормі у тієї чи іншої тварини може виникнути так зване хронічне запалення, або, наприклад, накопичитись, якщо є хоч елементарний вміст токсинів, накопичитись якась токсична реакція. І, звичайно, ми можемо вирішити будь-які проблеми. От, наприклад, на прикладі активного йоду можна збагачувати також, ну, оскільки у нас йододефіцитний регіон, і дуже часто саме активний йод дуже потрібний, в тому числі і тваринам, можливі оці всі поєднання. Ще раз кажу, це по прикладу композицій, лего і так далі. У нас є свій алгоритм, своє машинне навчання, свої роки досліджень. І, відповідно, ці препарати, які створені, один із них, наприклад, про який я говорю, то вони можуть ідеально поєднуватися з ентеросорбентами, які зараз, ну, і в світі, от, наприклад, хітозан – це один із гепатопротекторів і дуже, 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 чесно кажучи, актуальний, особливо в наш час, коли ми не маємо ідеальних кормів. І тому наша основна задача все-таки успіх користувачів, локальних виробників. Я не можу за цей час, тому що я справді хочу вкластися в час, показати вам весь спектр нашої продукції, але у нас є ціла мережа близько 180 різних підприємств, які таки називаються підприємства середнього і малого бізнесу, з якими ми працюємо саме по принципу індивідуального підходу або обміну практики. І мій меседж, бо оскільки буде, мабуть, до мене питання, що би я порадила, я би порадила нам оці відокремлені речі зробити, об'єднати нас, тому що я точно знаю, що ми не можемо знати всіх, і об'єднати, і у нас є вже створена національна платформа продовольчої безпеки, але все-таки, повірте мені, я би хотіла, щоб вона була просто, ну, трошечки ширша, вона не була би якби платформа для платформи, а вона насправді поєднувала різні напрямки, в тому числі і безпеку харчування, бо оскільки ми прекрасно розуміємо, що, напевно, не буває здорової їжі без того, якщо ми не вирощуємо здорову сільськогосподарську продукцію. Наша лабораторія працює в місті Ужгород, вона також має свій абсолютно офіційний офіс під Києвом. Також ми маємо контакти із Харковом, із Вінницею, маємо свої підприємства дочірні у Болгарії, але мова йде тут про глобальну гармонізаційну ініціативу, до якої я вас прошу всіх долучитись. Це ініціатива безкоштовна, <clears throat> яка якраз має на меті забезпечувати оці місточки, оці знання, які нам потрібні і які можна вже сьогодні, завтра впроваджувати у виробництво. Ми до ваших послуг, препарати є, ми не агітуємо саме їх купувати, тому що для того, щоб їх призначити, потрібно розуміти, кому, який, що і для чого.
Дякую. Дякую.
А не так, як у нас просто звикли, що є якась схема і потрібно все це обов'язково випоїти.